Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Одразу до новин. Починаємо з новин з фронту, а там окупанти сьогодні шість разів відкривали вогонь, а також поранили українського воїна. Як передає прес-центр операції Об'єднаних сил, стан пораненого задовільний. Окупанти застосовували міномети сто двадцятого калібру, ось аж двічі. Наступна новина в тому, що Разумков, голова Верховної Ради, підписав закон про корінні народи. Тепер цей закон передали на підпис Володимиру Зеленському, президенту. А сам закон ухвалили першого липня і в ньому визнаються корінними народами півострову Крим, кримські татари, кримчаки та караїми. І сьогодні ми мали розмову з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим і докладно говорили і про цей закон, і про деокупацію Криму, і про кримську платформу. Багато чого ми там Рефат Чубаров нам розповів цікавого, раджу подивитися. А тим часом Зеленський ветував закон про відновлення Вищої кваліфікаційної комісії суддів, який ухвалила Верховна Рада, і народний депутат «Слуги народу» Роман Бабій розповів у коментарі ер бе ка Україна, чому так. А до цього голова Верховної Ради Дмитро Разумков казав, що швидше за все Зеленський ветує цей закон, і пояснював чому, і пояснення, в принципі, схоже з тим, що розповів ер бе ка Україна Роман Бабій, а сказав він наступне. Президентське вето на законопроект номер тридцять сім одинадцять Д накладено через частково конкуруючі між собою правки номер чотириста п'ятдесят три, що надає міжнародним експертам вирішальний голос у конкурсній комісії, та запропоновану комітетом правку номер чотириста дев'ять, з якою для прийняття рішення про призначення членів ве ка ка ес необхідно по два голоси українських та міжнародних експертів, пояснив Бабій. І також засідання комітету з напрацювання оновленої норми має відбутися вже в цю п'ятницю. Уже завтра під час наступного засідання комітету з питань правової політики ми з колегами плануємо сформувати оновлений текст правки. Сподіваємося, що після цього вдасться ще раз розглянути законопроект у сесійній залі вже у вівторок, чи середу. Власне, законопроект оновлений мають розглянути наступного пленарного тижня. До речі, про Вищу кваліфікаційну комісію зауважував і держсекретар США Ентоні Блінкен напередодні у Вільнюсі. Він перелічив п'ять реформ пріоритетних нині для України, на його погляд. І серед цього були, власне, Блінкен заявив у Вільнюсі, що Україні потрібно ухвалити законопроекти щодо Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів у такому вигляді, що забезпечить прозорий відбір суддів. Щодо законопроекту про Вищу раду правосуддя, яку необхідно реформувати, законопроект пройшов перше читання і, відповідно, чекає другого читання. Ну, а тепер ми знаємо, що закон про вищу, відновлення Вищої кваліфікаційної комісії суддів – це закон, перший закон із пакету судової реформи. Тепер його знову переглядатимуть у Раді, оскільки маємо вето на цей документ президента Зеленського. Український Bayraktar Т Б два працює над Чорним морем, про це е, повідомляє мілітарний портал. І, і тут є у нас е, цей Байрактар, який турецького виробництва. Е, він вилетів з Миколаєва і от так от е, літав, як ми бачимо, з сервісу Flight Radar двадцять чотири, це восьмого липня ми бачимо такий маршрут цього безпілотника, який чомусь дуже дратує московитів. Але в нас ось є, є таке озброєння. Сьогодні зранку, так, це я вже сказав, і раніше анонсувалась участь українських ударних дронів у міжнародних навчаннях Сі Бриз двадцять двадцять один, що зараз якраз і тривають. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Також нам дуже важлива ваша підтримка, бо завдяки їй ми існуємо. Так що ви можете подивитися, зайти точніше на наш сайт, там є реквізити для донейтів, кому ось хто може скинути і підтримати нас гривнею. Є всі реквізити у нас на сайті. З вами був Назар Задрій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.